Центр розвитку людини. Ми приїхали на Леваневського. Леваневського, 30. Десь на другий день прибігли діти із дитячого будинку. Дайте нам стіну для того, щоб ми змогли внести свій вклад в мир на Україні. Ідея про прапор прийшла, це дитяча ідея, дитяча ідея і те, що треба написати, а смайлики вже підсказали ті, хто намалював на мосту. Я рахую, що це маленький, але такий вісомий вклад дітей в мир на Україні.
Не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.
Увага! Молодь Анджеліна Жолудь репрезентує свій новий жолоб. Серед гостей милий овоч Христину Халеру тримає власноруч.
Поруч із ними Дженніфер хлопець та її хлопець, і з ним його хлопець. 50 копійок, от баламут, на нього не чекали, а він вже тут.
Не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не
Солдати, ми вас чекаємо з перемогою. Бажаємо вам успіхів, щастя і щоб ви цілими верталися додому.
Якого?
Яку? Мели з гіпсу, її big boss, вони кожного ранку бігають крос.
Ми вас ждемо живими, здоровими, щоб ви перемогли в війні. І ми дуже боїмося цієї війни, і ми не хочемо, щоб всі пострадали.
Люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.
Я навчаюсь в гімназії номер 2, Білоцерківській гімназії, кадетський корпус. Я командир другого відділення. Бажаю вам перемоги.
Всі діти бояться війни, тому ми дуже просимо, щоб виграли і в нашій країні був мир та спокій.
Спеціалісти з ротації, мутації, темно в очах від важливих персон. Лаури, балаури, фети, промоси, ляни, косинцяни, цигани, матроси.
Ми в них віримо, що вони переможуть, що вони живими і здоровими вернуться в нашу Україну, що вони побачать свої сім'ї. І я брату передаю привіт.
Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні. І я
Хлопці, повертайтеся здорові, будемо грати в футбол.
Мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні. І я молодець.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.